Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці 6 жовтня. Сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вранці обстріляли Дружбівську громаду з граду. Пошкоджено будинок. Дружбянин стріляв по оселі знайомого. В Дружбі ремонтують дорогу вулицею Марченка. У Дружбівській громаді внаслідок ранкового обстрілу пошкоджений будинок. Росіяни атакували місто Дружбу близько 6 години ранку з реактивної системи залпового вогню «Град». Зафіксовано 8 вибухів. За інформацією міського голови, постраждалих внаслідок обстрілу немає. Дружбянин стріляв по оселі знайомого. Про це повідомляє поліція Сумської області. В поліції повідомили про мешканця Дружби, що стріляє по дверях домівки знайомого з рушниці. Під час вечірнього застілля вдома у 28-річного чоловіка до одного з гостей зателефонували. Під час діалогу між співрозмовником відбулася сутичка. За товариша вирішив заступитися підозрюваний, провчити співрозмовника, тому прихопив з собою рушницю. Прибувши до домівки потерпілого і побачивши його через вікно, нападник здійснив постріли в двері, після чого пішов з місця події. Справу скерували до суду. Нападнику за скоєне загрожує ув'язнення від 3 до 7 років. У Дружбі ремонтують дорогу вулицею Марченка. Про це повідомляє Дружбівська міська рада. У громаді розпочато капітальний ремонт дороги вулицею Марченка, який здійснює приватне підприємство «Шляховик Шостка». Капітальний ремонт дороги проводиться за державні кошти на суму 7,2 мільйонів гривень, які виділяються державою першочергово тим громадам, які знаходяться на території бойових дій, зазначається у повідомленні. Керівництво громади сподівається, що найближчим часом вдасться провести ремонт дороги провулком Садовим, проєктно-кошторисна документація на який вже виготовлена. Проєкт капітального ремонту цієї вулиці, що веде до місцевого кладовища, зроблений декілька років тому разом з проєктом капітального ремонту дороги провулка Садовий на суму 5 мільйонів гривень. Сподіваємося, що й провулок Садовий найближчим часом вдасться відремонтувати, інформує міська рада. Разом з тим чиновники роз'яснюють мешканцям, що не мають права проводити ремонт дороги територіального значення, що з'єднує Дружбу з іншими містами, адже вона не належить місту. Цьому році Глухівській школі номер 3 виповнюється 95 років. Історію цього навчального закладу розповів історик та науковець Андрій Гриценко.
Наш 2023 рік дуже визначний на ювілеї і, зокрема, доволі оригінальний ювілей, предстолітній 95-річний ювілей нашої третьої загальноосвітньої школи міста Глухова. Вона якраз з'явилася саме в цьому приміщенні вперше, в далекому на той час, уже в 1928 році. І що цікаво, зараз це третій корпус Глухівського національного педагогічного університету, але Тріада в чому заключається? Що на той час тут якраз ще й розміщувалася друга школа, крім суто третьої, яка була відкрита у вересні 1928 року. І тут було відкрито перший клас з російською мовою навчання. На наступний рік було відкрито ще один клас, і так поступово вона зростала ця школа під директорством Василя Григоровича Федька. Ось. А загалом тут, як відомо, цей будинок також було побудовано як навчальна така атракція за кошти Терещенків, чи не єдиний будинок, як справжні були вони тут меценатами. Чому? Тому що, як відомо, і історично цей будинок, він позиціонується як, перш за все, Глухівський пансіон або пансіон Глухівської чоловічої гімназії, яка розташовувалася в сучасному центральному другому корпусі нашого університету. Ось. Але дійсно радянська влада трошки по-іншому стала будувати. В 1924 році відкрила тут другу школу, яка вважалася зразковою школою. А через 4 роки, в 1928-му, тут почала працювати третя школа. Це третя локація третьої школи, в якій вона перебувала з 1935 року, ставши семирічкою, але буквально невеличкий проміжок часу після того, як вона виїхала з сучасного третього корпусу університету, тобто де вона була з 1928 року разом із другою школою, декілька років вона перебувала у приміщенні сучасної так званої позавідомчої охорони Міністерства внутрішніх справ, тобто міліції, як ми її більш знаємо, на вулиці Спаській. Але там також вона частково побувала і безперервно тепер з 1935 року, спочатку до війни, з перервою під час війни, бо тут, як відомо, розташовувався госпіталь, і до 1962 року тут перебувала вся школа номер 3 з російською мовою викладання. Ось. І дійсно важливу роль відіграло саме початок 60-х років, така шефська, як тоді говорили, допомога новоствореного Глухівського заводу «Електропанель», доволі потужного підприємства, яке з'явилося у Глухові. Саме на кошти цього підприємства і з допомогою робітників було реконструйовано приміщення центрального корпусу нинішньої третьої школи, як ми його звикли бачити останні ці півстоліття. І також А це, відповідно, ще один ювілей. І саме також на початку 60-х років вся школа перейшла з цього приміщення, яке взагалі будувалося на рубежі 19-20 століття як відоме училище, яке війшло в історію, перш за все, як Федорівське міське трьохкласне училище, назване на честь Федора Терещенка, який був головним меценатом цього закладу освіти. Ось. Ну і таким чином, якщо говорити про 60-ті роки, то дійсно за допомогою вже згаданого заводу «Електропанель» було зведено цілий ряд таких споруд, які ми бачимо позаду сучасної третьої школи. Це, перш за все, майстерні, шведська шевців дівчат готували, звичайно, традиційна майстерня, слюсарня для хлопців. І також було зведено спортзал, актовий зал на кошти електропанелі в цей період. І ось після того, як в 1962-63 роках було відновлено центральний корпус сучасної третьої школи, який, як відомо, і ми розповідали це в історіях медичних закладів, відомий як побудований на кошти, знову ж таки, Терещенків, як дитячий притулок. Ось, то там з 1963 року і 50 років, 60 років в цьому році ювілей, перебуває якраз 5 і 11 класи третьої школи, а починаючи з 35-го і самочинно з 1963 року в цьому приміщенні Федорівського, знову ж таки, трьохкласного міського училища, адже для третьої школи дуже багато магічної цифри 3 перебуває, тут знаходяться саме молодші класи.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 7 жовтня погоду визначатиме атмосферний фронт циклону над Фінською затокою. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південно-західний, вночі 5-10 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 3, вдень плюс 11, плюс 16 градусів Цельсію.